Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вас палко вітає гумористично-розважальна передача «Жарт-клуб Побрехеньки», передача обласного телебачення. Ось докупи ми зійшлися, опинились в Дагомисі. Так, саме кафе «Дагомис» – це місце засідання цього разу нашого чоловічого жартівливого клубу. Бо ви знаєте, що девіз нашого клубу «Жартуємо, мудруємо, містом мандруємо». То сьогодні якраз при, при, примандрували ми на Велику Бердичівську, двадцять один в кафе «Дагомис», що в Житомирі. Але ми не пішком йшли, ми їхали на таксі, бо ми зараз лінуємось на таксі п'ятнадцять вісімдесят три. Це таксі має зараз новий номер сорок вісім п'ятнадцять вісімдесят три. Або з мобільного, або з стаціонарного телефону, будь ласка. І, до речі, оце ми думаємо, думаємо, може влаштуватись туди, туди водіями, там класно працювати. Да. І запрошують, до речі, там запрошують водіїв. Так що ось такі справи. А наше перше коло, ну, у наших старих добрих друзів, от в кафе «Дагомисі», ми вже були тут декілька. До речі, «Дагомис». От виникає питання, чому «Дагомис»? Та це просто абревіатура. Ну, ми не скажемо, ми знаємо, але ми не скажемо, хто із телеглядачів прийде сюди як відвідувач і скаже Петровичу, тут є господар, що означає «Дагомис», яка абревіатура, чого? І тому буде приз. Приз, ну, я не знаю, там пляшка пива чи що, я, я пиво полюбляю, для мене це кльово, або пляшка вина. От, але упродовж місяця, тому що десять років будуть ходити і говорити, <laughs> що таке, і розорять нашого господаря. Ну, тож, добре, все, ми почали перше коло. Побрехеньок, кафе «Дагомисі». Будь ласка, дядя Вадя.
Добре. Е, знаєте, хлопці, от не розумію, чому цих котів так люблять. Під ногами вештаються, на душі шкребуть і ще й в роті гадять.
Оце я вчора, е, я тут живу неподалечку, йду біля Дагомиса, бачу знайомий єврейське, я кажу: "Міша, що ти тут робиш?" Та обіцяв жінку, каже, в Дагомис зводити. А чого ж ти, кажу, на вулиці? А сьогодні моя черга машину сторожить, каже.
Один э, мужчина звонит в службу такси, говорит: вы знаете, я вызывал машину, почему ее до сих пор нет? Я же просил, чтобы мне не опоздать на самолет. Ну, его успокаивают, говорят: ничего, сейчас будет машина, вы не волнуйтесь, самолеты все равно вовремя сейчас не улетают. Он: конечно, не улетит, я ж пилот этого самолета.
Це коли ось про тема таксі. Така тема, значить, каже, мій, мій брат, каже, чудово знає англійську мову. До, до нього ходить учителька з англійської мови. Той каже, а, так тоді моя сестра чудово знає італійську мову, чудово продає на базарі апельсини і чудово водить машину, бо до неї ходить щодня таксист. <laughs>
Алло, Галю, Галю, я дерево посадив, будинок побудував. Приходь, Галю.
Ага, хорошо. А вот такой, значит, парень хочет познакомиться с девушкой, говорит: девушка, вы сегодня вечером заняты? Да, занята. А чем здесь секрет? Замуж выхожу. Да, а потом?
Ну, ви знаєте, Дагомис дійсно е, чудове, мені нагадує Дагомис, хоча я там не був, але е, нагадує, я так думаю, що напевно Дагомис так і виглядає.
Це щось ти плутаєш із островом.
А, е, да, жінка, жінка дзвонила е, дідові весь час і питала його, де ти, де ти зараз?
Із островом.
Він каже, я в Дагомисі. Вона, от хорошо, думає, чоловік відпочиває, все нормально. А він так цілий місяць тут і провів в Дагомисі. Все время відповідав, я в Дагомисі. Е, ну, ми, оскільки е, говоримо про таксі сорок вісім п'ятнадцять вісімдесят три, е, оце е, нам Мерс купив, купив собі дід Мерс, і їде на Мерсі, і, значить, е, спиняє його клієнт, ну там людина, е, і е, каже, підвези. Дід, будь ласка, підвезу, звісно. Ну і їде сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, людина перелякалася, каже, ні-ні-ні, спиніть, я вийду, я вийду. Не турбуйтесь, у мене сильний ангел-охоронець. Говорить, ні-ні-ні, я вже приїхав, дякую. Ну, людина вийшла, а дід на веселощах, на цьому мерсі сто шістдесят, сто вісімдесят, двісті, коли чує, ззаді хтось, наче його, наче його хтось чіпає, каже, спини, я, напевне, теж вийду.
Ну, ви знаєте, ем, теж таксі, з таксі зупиняє даїшник, зупиняє таксіста цього і дивиться все, є там е, і вогне, вогнегасник, і аптечка є, все є, все є. Відкриває багажник, там пусте відро. Е, Водій підходить, каже, ну бач, тобі не повезло. Чого? А якщо мужик зустрічається з пустим відром, грошей не буде. <laughs> Так, ну що, наше місце де, перш за все, за баром. Ну то що ж, от ми за баром в кафе «Дагомис», ми нібито господарі. Тут е, море напоїв, звичайно, тут чудова європейська українська кухня, а головне домашня кухня. Смачніше, ніж вдома, краще, ніж вдома. Отже, до, і я вам скажу, тут е, ну, до ста, а навіть більше страв можна з- замовити собі. Ну, про те, що тут урочистості всякі, всілякі відбуваються, я розповім потім. От. А зараз, коли ми вже тут на фоні таких напоїв стоїмо, то я хочу побрехенечку таку розповісти. Каже, ти знаєш, я от знаю, що коньяк з роками він стає все кращим і кращим. І це, і це вірно, тому що чим я стаю старшим, тим мені коньяк більше подобається.
А знаєте, я хочу сказати, шановні наші телеглядачі, що у нас Володимир Ілліч, він у нас начальник всієї цієї нашої бугорда, начальник цієї нашої банди.
Бугор, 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 бугор.
А я хочу сказати, ви знаєте, що таке лізинг, любі друзі? А я вам скажу, це особливе ставлення до начальства.
До, на... <laughs> Да, спасибі, Вадя, спасибі.
Е, ну, <laughs> ми як е, театрали, да, вона, о, стоїмо, у нас Вадим, да, в нас це місце в буфеті завжди.
Наше місце в буфеті.
Е, Пригадується е, такий випадок. У МХАТі е, Олег Єфремов грає роль короля Людовіка чотирнадцятого. Ну і там е, він повинен був сказати: «Я в ответе за всех и за все». А вдруг он так увлекся текстом и говорит, что я в ответе за всех и за свет. И Евстигнеев поворачивается, говорит: ну тогда за газ и за воду.
Так, Вадічка ваша.
Знаєте, зараз такий час, якраз як...
Побрехенька. Про, ліз... про лізняка чи про, <laughs> про лізінга?
Ні, лізинг вже підійшов. Ні, справа в тім, що зараз цей піде призив, да, до армії, збирають так молодих хлопців до армії. І так один приходить і каже: ви знаєте, я не можу піти в армію, ну ніяк.
О!
Каже, чому? Е, по своїм переконанням. Каже, а що це у вас такі переконання? А я переконаний, що мені там нема що робити геть.
Ну, це коли ти вже розповів, розповів про армію, то я, дай Бог, згадати таку побрехенечку. Значить, така, така реклама. Якщо його стає багато, якщо від нього в квартирі нема ніде місця, якщо він так виріс, то віддайте його в армію.
Ну, дід у нас, звісно, працював у колхозах. От, і о, якось приїхав Андрій Вознесенський е, до діда в колгосп. Дивиться дід на Андрія Вознесенського і каже: «Вам хорошо, літераторам, Микита Сергійович в стихах щось розуміє».
<laughs> А я вчора, а я вчора випив коньяк, коньяк двадцять п'ять років видержки. Ну, я скажу вам коньяк, от коньяк, ото видержка. Та що ти коньяк? Я он п'ять бокалів пива випив, сів в електричку, ото була видержка. <laughs> У цьому кафе «Дагомис» на Великій Бердичі двадцять один в Житомирі ми засідаємо не вперше, правда, хлопці? Ми вже тут засідали. Е, от, ну, от ми приємно так тут приземлилися за столиком, замовили собі каву, смачна кава. Смакує кава, хлопці?
Дуже смакує.
Смакує. Все. От. І розповідаємо побрехенечки. Оце я таку побрехенечку згадав. У суді розбирається справа про розлучення чоловіка і дружини, вони мають трьох дітей. І от е, дружина каже, я беру двох, чоловік, ні, я двох беру, я двох, ні, я суддя, ну скоріше вже виясняйте, що там, скоріше, тому що час іде. Я двох, я потім дружина, стоп, ідемо додому, прийдемо через рік, буде четверо, тоді будемо розлучатися.
Э, Значит, два священника вешают щит около дороги с таким текстом: «Остановись, конец уже близок, поверни, пока не поздно». Тут мимо пролетает грузовик, высовывается водитель, говорит: «Вот сектанты, надоели уже». Скрывается за поворотом, тут грохот, бульк. Один священник другому говорит: «Да, ты, наверное, был прав, надо было написать просто: мост разрушен».
Это, знаете, в кафе сидят э, три человека и делают заказ. Говорит: официант, нам, пожалуйста, три пива. Официант, хорошо, уходит, говорит, только один, говорит, только, пожалуйста, в чистом бокале. Через, приходит, приносит, говорит, кто из вас заказывал пиво в чистом бокале?
Ну, да. А це дзвонок до служби прогноз погоди. Каже, це прогноз погоди, да. Тут, каже, з мого під підвалу пожежні відкачують вашу незначну хмарність.
Э, Значит, начинается телепередача, и диктор говорит: «Добрый вечер, дорогие друзья. Ну, хватит о добром, переходим к новостям».
Вы знаете, иногда анекдоты возвращаются, и такой получается парафраз, вот такой маленький парафраз на старый, хороший, добрый анекдот. Звонок по телефону, поднимает трубку. Алло, здравствуйте, нам очень приятно вас слушать. Э, у вас есть проблемы, вам поможем. Ой, куда это попал? Это, наверное, отдел культуры. Нет, это прачечная.
Ну що ж, хлопці, посиділи, відпочили. Отже, йдемо ми самі розглядати, тому що давно не були в Дагомисі в кафе. І запрошуємо глядача з собою знайомитись. Хто не був ще тут, хто був, то прийдіть, згадайте. Ну що ж, наші колеги, хлопці зігріваються в кафе «Дагомис» тут напоями, хто кавою, хто чаєм, хто іще чимсь теплішим. А ми вирішили зігріти свою душу біля каміну, бо тут є, звичайно, і камін. Чудовий камін. Ви знаєте, що я пригадав, був випадок зі мною такий, я проходив десь отам, де м, наше м, медучилище знаходиться, там так зробили гарну таку алейку, там такий тротуарчик, алейку, так, такі скамеєчки стоять. І дивлюсь, на скамеєчки сидять дві молодих мамочки таких, ну, років по двадцять п'ять, може двадцять, там, двадцять вісім, дітки маленькі по три, по чотири рочки. І вони сидять. Пляшка пива, сигарета, пляшку пива, сигарета, пляшку пива. Ну це ж дитина думає, що це норма життя, розумієте? Тому в зв'язку з цим в мене така побрехенечка каже, а говорять, що от, е, мавпи схожі на сучасних дівчат. Да. А чим це ви можете довести? Як це? А просто, каже, мавпі треба дати сигарету і пляшку пива.
Сучасна дівчина, студенточка, вилітає з аудиторії, натовп. Ну що, здала? Здала. Тут слід за нею виходить стомлений викладач. Ага, здала, це я здався.
Ну тоді я вже і Вітю здам. Ми нещодавно були з ним в Дагомисі, він каже, мені, будь ласка, дві половинки борщу. Я кажу, а що дві половинки? Він каже, е, не розумієте, каже Володимирович, мені принесуть дві порції борщу, одну порцію борщу і дві порції сметани. Отак. Студенти.
А житомирські вчені довели, що в часи середньовіччя інквізиція спалювала відьом не через те, що вона їх ненавиділа, а їм просто не вистачало жіночого тепла.
А ще говорять, що означає росіянин з німецькою пунктуальністю? Кажуть, ну це людина, котра кожного дня запізнюється на роботу рівно на дві години.
Ну, якщо про відьом, то е, жі- дружина крутиться перед дзеркалом, збирається в ресторан іти і каже: "Любий, може мені щось змінити, може мені волоси назад зачесати?" Чоловік каже: "Що, здуріла? Де волоси, а де зад?"
<laughs> Ну що ж, зігрілися біля каміну, пішли далі. Та я вас, хлопці, трошки здав тут. Я сказав, що, що ви отут в кафе Дагомисі зігріваєтеся е, різними напоями, а я в той час зігрівався біля каміну. Ну от ви зігрілись напоями, я біля каміну, а тепер прохолоджуємося на фонтані. Ми так побрехенька на фонтані в кафе Дагомис. От. Ну, але хоч на фонтані, а така тема лікарська у мене. Е, каже, лікарю, скажіть, от як проявляється склероз? Я вам про це вчора говорив.
Діду, ти чого такий сумний?
А мікрофон дай дідові.
Діду, чо, чо ти такий сумний?
Та, Юрчику, тут такі гарні дівчата. От, а, а ти знаєш, що мені завжди дівчата відповідають, коли я до них залицяюся?
Ні.
А звідки ти знаєш?
<laughs> Кажуть, ні, да. Ні, ну тут дівчата теж не всім говорять так. Кажуть ні, але, але дівчата дійсно симпатичні. Дід, він все помічає. Тут дівчата в кафе Дагомисі працюють класні.
Ну, про дівчат, то про дівчат.
Я... Про дівчат.
Прокида... Прокидається маленька дівчина, така ще в ліжечку потягується, така і думає, так, в школу я вже все одно запізнилась, піду ну я додому.
<laughs> Ну, це теж лікар сидить, от, розгадує кросворда, мучиться, мучиться. Питання таке, на якому острові народився Наполеон. Мучиться так, на якому заходить відвідувач. От, він е, е, каже, так, прізвище, той Наполеон. О, придурок, ти де народився?
Дід отримав новий, нову квартиру в панельному домі.
Ага.
Ну і ми прийшли, до, сидимо, застілля таке гарненьке. Коли це я так прислухаюсь, кажу: діду, а у вас що, миші?
Та ні, це сусіди салат їдять.
<laughs>
В Естонії було виведено нову породу собак. Зветься вона естонська барзая, для того, щоб полювати на равликів і хворих черепах.
Ну, а це ще один лікар сидить в кабінеті, до нього заходить відвідувач, каже, лікарю, мені весь час здається, що я метелик. Каже, ви не туди прийшли, вам треба до психотерапевта. Так я до нього йшов, але у вас вогонь горів.
Ну що ж, ми продовжуємо засідання нашого жартівливого клубу у кафе «Дагомис» уже на другому поверсі. Тут така от затишна, така гарно прибрана зала. Десь е, чоловік, мабуть, на сто, на сто, можливо, сто п'ятдесят. Ну, я, як сісти, от як ми, наприклад, то можна сто п'ятдесят, да. Ну, але що? Тут є свій бар.
Вони і не сяда.
Да, тут. Є е, вхід на кухню звідси, є свій гардеробчик тут, ну, санузел, звичайно, на другому поверсі. Я на ваше замовлення жива музика тут, будь ласка, і на першому, і на другому поверсі, на ваше замовлення жива музика. Так що от так, кафе «Дагомис». Дагомис це не означає там е, курорт під Сочими, да? Дагомис це кафе у Житомирі, Дагомис. І потім я говорив про те, що хто знає, як от звучить ця абревіатура Дагомиса, як звучить, чи від чого вона пішла, то хто знає, прийде господар і скаже, що це таке, як, і вам приз, приз кльовий, впродовж місяця. Ну що ж, хватить говорити, давайте побрехеньки травить.
Де? Да. Така, да, теж таки розумна м, думка чи вислів, скажімо. От всім відомо, да, що старий друг краще нових двох. А от з подругами зовсім навпаки.
А вы знаете, в Германии прошел вот только что недавно очередной фестиваль пива. Да, Октобир. И вот больше всех пива на нем выпил житель Житомира Владимир Берелет, который смотрел этот фестиваль по телевизору.
Да, біле чернігівське, нефільтроване.
Да, да, да. Маленька дівчинка хниче: мамо, в мене болить животик. О, ти нічого не їла, сварить мама. О, животик пустий, ось він в тебе і болить. А, це тому у тебе так часто голова болить. Каже.
Да, білявка говорить, шпалери миючі, це чудова річ, чудова, але вони дуже погано від стінки відриваються, щоб їх помити у пральній машині.
В кафе Дагомис сидить дві білявки, одна каже: так, все тече, все міняється.
Все міняється, та-та.
Ця здивувалась, каже: ну так, холодильник потік, змушена була поміняти.
А я тут недавно столкнулся с госструктурами, там вопросы решал. И по этому поводу вспомнил такой анекдот классный. Значит, э, приемная, офис. Заходит мужчина, говорит: здравствуйте, это приемная? Да, это приемная. Скажите, вы принимаете цветные металлы? Нет, это приемная, понимаете? Мы принимаем людей. Кого? Людей мы принимаем. Он так шепотом: а за кого вы их принимаете?
Да, ти знаєш, діду, стая піранів з'їдає бика за дві хвилини.
Да, знаю, при цьому залишає тільки барсетку і плавки.
<laughs> О, а ким ви працюєте? Я, каже, допомагаю людям, хто страждає від алкогольної залежності. О, ви психотерапевт? Ні, я продавець в горілчаному відділі. <laughs> Ну, спеціально для телеглядачів каналу «Житомир» від Валерія Городничого фокус, оригінальний фокус. От я тут буду стояти стойкою для мікрофону, буду служити, а Вітя буде служити як учень його, він навчає його, показує фокуси. Давай, Валера.
Итак, сегодня у меня, как всегда, есть самая обыкновенная колода карт. Сейчас я попрошу, чтобы Витя выбрал абсолютно любую карту, конечно, чтобы я ее не видел. Пожалуйста, покажи ее нашим зрителям.
Я, я стойкою нормально працюю, Валера?
Отлично. Нет, даже наблюдателям можем сказать.
Да, хорошо. Покажи мені, будь ласка. Ага, зрозумів, зрозумів.
Есть. Пожалуйста, распишись на лицевой стороне этой карты, чтобы было видно, что это действительно твоя карта.
Не показуй тільки городничому.
А я відвернувся. Есть, да?
Так, є, да.
Да, що далі?
Пожалуйста, теперь я попрошу ее тебе бросить эту карту, вложить в колоду. Ну и теперь сам фокус. Для этого фокуса я приготовил, кроме вот этой вот колоды, у меня приготовлен еще вот такой вот обычный пакетик, который закрывается на застежечку. Внимательно. Я беру его, кладу на стол и раскладываю здесь вот эти вот карты, которые у меня есть. Ну, а теперь я все-таки попытаюсь найти карту, которую задумал Витя. Внимательно. Внимательно. Ну, как вы видите, здесь в пакетике именно Витина карта. Давайте мы ее достанем. Пожалуйста, Вить, можешь ее оставить себе на память.
Волшебник.
Пожалуйста. Вот так вот.
О, так, і що ти там говорив?
Чарівник, чарівник.
Чарівник, чарівник, ось так. А тепер, шановні телеглядачі, у нас побрехенька від Костянтина Яновського.
Вилазить жирна миша з холодильника вночі, вуса в сметані, сосисками перев'язана, в цих лапах по два куска сиру. О, лізе до цієї нори своєї, до дирки, що в нору входить. А біля цієї дирки стоїть мишоловочка така, із таким засохшим кусочком сиру. То ця миша так подивилась на цю мишоловку і каже: ну, чесне слово, як діти.
Ех, ех, хлопці, ну що, на, на, настає найулюбленіший момент нашої, нашого засідання, нашого е, клубу. От, застілля. Завжди нас пригощають, пригощають, пригощають. Захочете, ви зайдіть і вас тут пригощають. Якщо ви хочете відчути себе в гостях, то, то ваші, будь ласка, для вас тут європейська кухня. Якщо хочете відчути вдома домашня кухня, українська кухня. До речі, тут є комплексні обіди. Недорогі комплексні, заходьте, обідайте. Ну, а от ми тут уже приготувалися. І от така горілка, ми назвали її побрехенька. Пляшечка побрехеньки стоїть. Ось так. Ну що ж, поїхали, хлопці, останнє коло побрехеньок, кафе «Дагомис».
Блондинке исполняется восемнадцать лет, она такая довольна. Все, теперь я совершеннолетняя, теперь я могу делать все, что мне раньше не разрешала делать мама. Так, первым делом пойду лизну качели на морозе, а потом суну пальцы в розетку.
Чоловік е, за- заму- засмучений, за- за- засмиканий ремонтом, сидить вечері, пі- приходить до нього, значить, да, пи- підходить до нього дівчина така гарна, каже: "Мужчина, три ваших слова, і я для вас зроблю все, що ви забажаєте". Він лізе за гаманцем: "Поклей за мене обої".
Обоє. Значить, попередження для тих, хто працює в інтернеті. Це від жарт-клубу побрехеньок попередження таке. В інтернеті з'явився новий вірус – бомж. Систему не чіпає, но в корзині риється класно.
Оголошення від сьомого десятого. Схудла на двадцять кілограмів. Допоможу. Оголошення від восьмого десятого. Схудла на п'ятдесят кілограмів. Допоможіть.
Это, знаете, последние слова, которые говорятся в кафе «Дагомис». Официант, принесите двери, я выхожу.
<laughs> Прийшов дід сповідатися до церкви.
Дозвольте, я сповідаюсь.
Ну, будь ласка, сповідайтесь.
У мене жінка вмерла сорок років тому, а вчора я провів цілісіньку ніч з гарною молодою дівчиною.
А, вибачте, <laughs> а коли ви останній раз сповідались?
А я ніколи не сповідався.
А чому?
Тому що я єврей.
А чому ви прийшли до нас сповідатися? І чому до нас розповідаєте?
Я всім розповідаю. <laughs>
Ну і, шановні, наприкінці, наприкінці вам порада від жарт-клубу «Побрехеньки». Якщо в кінці, в, в, у торці святкового столу поставити велике дзеркало, то їжі, здається, закусків, здається, у два рази більше. Але тут є один недолік. Гостей теж у два рази більше, здається. Ну що ж, на цьому з вами прощається із кафе «Дагомис» програма «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Побрехеньки, побрехеньки.